Якщо ви хочете оригінального гумору, чогось відмінного від того, що ви зазвичай бачите, то це саме те, що вам потрібно. Король Артур мандрує у пошуках лицарів, щоб сісти з ними за круглий стіл. Зібравши кількох лицарів, за ними зверта... Зібравши кількох лицарів, до них звертається Бог із завданням знайти священний Грааль. Гумор зазвичай виникає тоді, коли з'являється сюжетний поворот, який відхиляється від очікувань. І в цьому сенсі цей фільм є, і в цьому сенсі цей фільм є не чим іншим, як гумором. Його єдина мета – переконатися, що глядач ніколи не буде впевнений у тому, чого очікувати, і що це єдине очікування, яке у нього може бути. Для тих, хто цінує нестандартний, але надзвичайно розумний і блискучий гумор, Монті Пайтон і Священний Грааль – справжня насолода.